Всім привіт! Цікаво задали запитання. От я зараз заловлю на махову вудку. А що краще? Махова вудка, от це звичайна вудка без кілець, чи вудка з кільцями, так називаємо болонська вудка. От я хочу в цьому відео коротко вам розповісти, для яких умов та чи інша вудка. Якось, маючи великий досвід, то не задумаєшся, наче все просто, а от о, новачкам, я думаю, буде цікаво послухати. Так от, куди ми, де ми застосовуємо болонську вудку? В основному її застосування — це риболовля на течії, коли потрібно поплавець з, нашою, з нашим гачком, черв'ячком відпустити далі по течії, або ж це якийсь дальній закид поплавка. Не обов'язково це матчева ловля, про неї можна, про неї можна окремо говорити, але просто люди часто використовують вудки з кільцями для дальнього закиду поплавка, того ж самого карася, коли ловлять, чи коропа, чи навіть ляща десь на водосховищі, чи якомусь величезному ставку. Так от, перше — це відпустити наживку далі по течії, друге — це закинути приманку е, далеко від себе, третє — болонські вудки використовують, переснащують під ловлю на боковий кивок. Весною, влітку, там, осінню, коли ловиш карася, коропа, коли потрібно, щоб снасть була міцна, щоб можна було попустити. Секунду. О, відчепив. Щоб потріб... щоб можна було попустити е, жилку, коли тягне великий короп, щоб не відірвав. Ну, звичайно ж, така вудка, крім кілець, має і катушкотримач з катушкою. Без інерційної чи інерційної, хто яку використовує. Для прикладу, я не можу вам показати катушку з кіль... <laughs> катушку з кільцями, вудку з кільцями, тому що в мене таких вудок немає. Вони в мене були, я їх всіх позбувся, так як я не хочу ловити з кільцями. А чому я не хочу ловити з кільцями? Тому що мої умови лову не дозволяють ловити вудкою з кільцями. Я не ловлю там коропа чи карася десь великого, що потрібно міцність. Мені вистачає звичайних махових вудок. Так от чому я не використовую вудки з кільцями?
Тому що це незручно в моїх умовах. Трава, кущі, листя на деревах. Зараз його немає, але воно скоро з'явиться. І оця жилка, яка в кільцях, вона постійно чіпляється. Постійно. І це якби грає на нервах. <laughs> Інколи хочеться просто взяти ту вудку і викинути, тому що, ну, реально, через кожен закид ти чіпляєшся і, ну, це не риболовля. По-друге, трава, яка на самій водоймі. Ти ловиш десь там, хочеш покласти вудку. Поклав вудку на стоячку. Там ріжки самі вирізали, чи може, як у мене, з собою беру, алюмінієва стойка. Але ж постійно це провисання жилки в кільцях, воно там і чіпляється за якусь траву на воді. В дуже заросших місцях ловити карася теж незручно. Ти постійно чіпляєшся, тільки десь не помітив, зачепився, все, оснастка, ти вже поплавок біля вершинки підскочив, тому що, ну, це все висить, чіпляється, путається. І так само ж при переходах. Ти береш махову вудку, ти йдеш, ось, клювало, ну дарма. Ти ось взяв махову вудку, отак ідеш з нею. І нормально, в тебе поплавець, ну може отут закрутитись, отак, закручується, але це не проблема. Якщо ж ти йдеш з вудкою з кільцями, то він тут закрутився, за ці кільця запутався, за жилку, яка йде в кільцях, запутався, і це постійно путанина. Ну, варіант який? При переходах вудку потрібно складати, але це ж не завжди хочеться, це ж лінь. А коли у вас дві, три вудки, ну, представляєте, скільки це часу, щоб це все скласти, потім розкласти. А так ти можеш ходити ось так, да? Не путається. Але в тебе завжди ж інша рука теж зайнята. В одній руці в тебе вудочка, тут ще може бути садок, якась сумочка, ще щось. А в іншій руці може бути інша вудка. Або ще речі. Ну, завжди руки зайняті, коли ти ловиш на поплавець. Ось так. Тому я не бачу сенсу використовувати вудки з кільцями, коли не потрібно надавати жилку рибі, не потрібно далеко закидати, вистачає довжини звичайної махової вудки, там чотири, п'ять, шість метрів. Все, ловиш. Ну, для міцності снасті, звичайно ж, вудка з кільцями, вона краща тим, що ти от, клюнув короп і ти відпускаєш, відпускаєш, працює фрикціон у катушки, якщо у вас вудка оснащена катушкою безінерційною.
Але можна навіть це робити і з інерційною катушкою. Хто як вміє, хто як любить. Яка вудка універсальніша? Звичайно ж, універсальніша вудочка з кільцями, тому що вам не потрібно постійно знімати оснастки. Щось там мудрувати з конектором, який на вершинці. Що таке конектор? Ось дивіться, конектор. Закривається, жилку зняли. Тут петля. Оп. Закрили. Оснастку змотали і заховали в якусь свою сумочку. Оце мінус того, що потрібно оснастки окремо зберігати, не на вудці. Але це плюс, можна швидко оснастку поміняти на більш тоншу, з іншим поплавцем. Якби всюди є свої плюси. Але універсальна, звичайно ж, з кільцями її скрутили. Там ця вся оснастка завжди вона присутня, не потрібно нічого прив'язувати, перечіплювати. Розмотав, швидко закинув, ловиш. І так само швидко зібрав. Я зараз покажу вам. Можу оснастку, якою користуюсь постійно, отак кріпити просто мотовильце на резиночку до вудки. Я б рекомендував мати, якщо у вас різні умови лову, різна, різна риболовля, то мати вудку з кільцями, але при умові, що я ж кажу, що якщо ви ловите, що вам нічого не заважає ні на воді, ні за спиною, ні над головою. Тоді ловите з кільцями. Звичайно, комусь не до вподоби, що потрібно з вудки постійно відчіпляти оснастку. Але який плюс? Вдома нав'язуєш три, п'ять, десять оснасток на мотовильце під різні умови, з різною товщиною жилки, різним поплавцем, різним гачком. Сьогодні ловиш одну рибу, завтра іншу, і це все потрібно змінювати. Ловиш на течії один поплавець, ловиш на стоячій воді інший поплавець. Ловиш карася двісті-триста грамів, одна основна жилка, десь там в траві, так? Ловиш плотвичку чи уклійку, вже зовсім інша жилка, більш тонка, більш ніжніша снасть, менший поплавець. Ну, ось так. Ну, це вже так роблять великі любителі поплавочної ловлі. А так, хто не заморачується, просто одна жилка на всі <laughs> випадки риболовлі, ловиш і, і нормально.
Як збираю вудку я? Щоб не відчіпляти оснастку, покажу зараз. У мене ось мотовильце, зачепив гачок і починаю зматувати від гачка. Зматую, зматую, дійшов до поплавка, починаю складати коліно. Коліно склав. Ну, це такий ленивий спосіб, коли знаєш, що нічого не потрібно буде міняти іншого разу. Поплавець намотав, намотав, так усе мотаю, мотаю, мотаю. Є ось вудка. Потім це мотовильце з оснасткою приклав до вудочки резиночкою, прихватив. Все. І потім вудку в чохол. Тоді, коли приходиш на інше місце, або ж приїжджаєш там на інш, в інший день, резиночку сюди, розмотав, все. Такий варіант. Не потрібно ніяких котушок, не потрібно відчіпляти оснастку в конекторі. Це називається лінивий такий практичний варіант. Я так роблю. Коротеньке таке відео. Якщо щось я забув, можете мене доповнити в коментарях, поправити. Задавайте ще запитання. Це відео більш таке для ознайомчого характеру, тому що новачки питають, я відповідаю. Дякую за перегляд. До зустрічі!